Повітряна куля та національний жовто-блакитний прапор у небі. Цьогоріч День незалежності України жителі Володимир-Волинська запам'ятають надовго. Такої феєричної події тут ще не було. У самому центрі міста на повітряній кулі під захоплені вигуки володимирчан здійнявся у небо державний прапор. Акцію «Піднімемо прапор, піднімемо Україну» організував кандидат у народні депутати по 19-му виборчому округу Геннадій Частяков.
Я вдячний нашим дідам, прадідам, батькам, які подарували нам таку можливість і здобули незалежність України. Сьогодні ми підіймаємо не жовто-блакитний стяг у небо. Це є символом того, що ми готові підняти нашу державу, підняти Україну.
Громада у захваті від видовища. Свято справді вдалося.
Як планували організатори цього дійства, це символізує підняття рівня життя українського народу.
Мені дуже сподобалось. Я просто раніше ніколи не бачив, ну, повітряну кулю.
Геннадій Частяков впевнений, за роки незалежності виросло покоління, спроможне перетворити Україну на сильну європейську державу. Тому майбутнє держави саме у руках молоді.
Сьогодні саме перед молодим поколінням покладена місія підняти Україну. І ми з гордістю це завдання виконаємо.
Громадянською позицією земляки Геннадія Частякова захоплюються. Переконані, саме таким повинен бути приклад для підростаючого покоління.
Звичайно, потрібно брати приклад з людей, які ставлять перед собою цілі і ці цілі досягають.
Він є прикладом, що він такий молодий і пішов, що він заробив, і так як ми знаємо по його біографії, що він сам вирвався і без ніяких допомоги.
Запальні конкурси, оригінальні призи тішили володимирчан, а грандіозним подарунком у цей день стали особливі гості – квінтет Народного академічного хору Григорія Верьовки, які подарували відпочиваючим надзвичайні емоції та святковий настрій.